Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго ранку і мирного неба. Все в нас зранку. І так ще багато роси. Я вийшла на двір. Ще тут чоловік не покосив всім боці. Ну, не вистачає часу. Лише вчора з тої сторони покосив, з того боку, а всім боці не покосив. Тут в мене ще, бачите, тут ще в мене був гібіскус такий, е, як на штамбі, от такий, знаєте, оце як все я його була зробила, той гібіскус, але я його була вирубала, бо тут він мішав, ніби, ніби мішав виноградове. А він подивилась, а він знов у мене тут зійшов, і я вже його рішила, що я його лишу, сформую, знов лиш лишу одну, один пагінець, його сформую, але я його м, траву обірвала кругом, щоб чоловік його часом не скосив. То він вже буде тепер бачити і його не скосить. О, най буде, він тут в мене теж дуже гарного кольору. Я колись купувала п'ять кущів. Бачите, він вже відцвів, треба його сформувати. І теж недобре посадила. Недобре, бо коло самих туй, розумієте, отаке і туї не оброблені, і все не може добре зробити деревце. О, і, ну і що зробити? Тоді було все малесеньке, а я так не, не дуже знала толку. О, і мені здавалося, що то дуже далеко одне від другого, а воно вийшло в результаті, що дуже близенько. О, бачите? І оце таке саме вийшло. Таке у мене вийшло. О, бачите, отаке во. А той зовсім пропадав, але відійшов. Отут в мене п'ять кущів того гібіскуса. Це тут ще якась була ябліночка, і то вона пустила, треба її, то то все викорчувати. А тут дивіться, який будиночок у мурахів. І ми його, який мурашник. І ми його навіть не чіпаємо, той мурашник. Навіть не чіпаємо. Так він є, і така горка є тут коло кутику, коло туй. Бачите, яке? Що в нас робиться? Бачите, яке? Що зробити? От така у нас, така у нас обстановка. <laughs> Хочу сьогодні, але трохи ще роса, роса зранку у нас роса. І дивіться, який у мене цей кущик. То той кущик, то, то вже такий кущага. Може би я його і сформувала, не знаю, не знаю, не знаю. Ех, поки роса, то йду, йду витягну все-таки такі сливки, знаєте. Бо я так вчора з ними нічого і не зробила. Хоч подивлюсь, може вже всі зігнили і треба їх витягнути зовсім.
Так, добре, йду я. Йду я там, знаєте, ще е, ті і, і вазонки свої заодно, бо я повиносила на вулицю, хотіла їх попересаджувати, все мені не стає часу. І позбирала бігом, зараз їх попересаджую. Бачите, ще цвіте у мене гладіолус. Бачите, і тут цвіте, зацвіло. Я таку купила такий кущик, як гладіолус, їх треба викопувати. Але ви бачите, скільки вони наросли. Скільки вони наросли. Подивіться, скільки вони понаростали тут кого. А тут там ще бурінець. І воно цвіте. Я думала, воно приймілося, їх трошки вливала, трошки вливала, трошки був дощ. А воно, подивіться, як гарно цвіте. Ну, хто мені скаже, що то за квіточка, як вона називається. І тут ще такі пупліночки. О, може, воно ще встигне до, до холоду ще е, зацвісти. Не знаю. Там ще бурян є, ну, то сапаю, сапаю, нічого не поможе. О, отака квіточка в мене ще розквітла. О, тут, тут гвоздички ті дрібні. Ну, таке во собі, таке во собі, бачите? Таке собі. О. Маємо то, що маємо. Не знаю, сей хоч би кущ хризантем пустив хоч одну квітку. Я чисто забула, якого то кольору. Не знаю, не знаю. Тут вже покошено, покошено. То треба пересапати тоті е, свої лілії, що я їх подрізала. О, треба і ту юку треба попересапувати, там хоч розсапати навколо е, тих квіток. Отаке во, отаке во живенько вам покажу. Подивіться, як ромашка багато наростає. Дуже багато, одне другому буде мішати, ну, нічого не зробимо. І тут так само, ну, я цей кущ розділю. Цю кущагу я розділю, само собою. Тут я не, не яму ту, що я викопала гортензії, не е, насипаю, бо я хочу тут посадити ще тюльпани в горшочках. Тут, там десь те тюльпани і нарцизи. О, рані. Подивіться, як цвіте ще в мене, цвіте ще м, той, ті квіточки, але, але дуже бур'ян. Треба той бур'ян знов попросапувати. О, добре, йду я до своєї роботи, бо і вазонки ті, що там треба влити, і треба то пересадити. Бачите, вазонки я повиносила. Їх небагато трошки, але є. Скільки їх є? Два, чотири, шість. Ну і там ще е, сьомий вазоночок. Ну, я їх зараз повисаджую і за, заодно їх скупаю, бо вони вже і в порохах, аж стидно мені, що воно вже таке нефайне. Ну, нічого. Сливку я винесла, так як я сказала. Викинула щось п'ять з двох ящичків, щось п'ять сливок, але я дивлюся, там, певне, ще всередині, бо якась, якась мушка вже тут є, чи від того, що мокре там було, чи що, не знаю. Ну, коротше, сливку я зроблю. Тут в мене помідорки хочу наквасити, яблука, що опадали, чоловік зібрав. Подивіться, які яблучиска. Треба обірвати. Зараз сонце, ну, трошки просушить, і ми підемо обривати з вами ті яблука.
Знаєте, ну, ще зараз маю свою роботу. Отаке во в мене. То перчик, то помідорчики, то там, то там такого наложено. Як у баби, як у баби, знаєте, такої вже. Не в молодої, не в молодої. Ну, нічого не зробимо, так мусить бути. Добре, йду, йду, повливаю ще такі вазонки там. Чоловік, бачите, продовжує докошувати. І тут з цього боку десь пішов робити бензину собі. Бачите, який виноград. Най доходить. Той вже дуже добрий там під самим виноградом. Лишив той кусочок, бо, бо вже й не хотів підносити той, той виноград. Най там буде. Нічого. Нічого, грушки обірвемо, бо падуть, то обірвемо сьогодні ж. І тут у мене, бачите, лохина. І треба обробити навколо, там сапку обійти. І тут вже листочки свої. Листочки свої вже осипала. Добре, йду, йду до роботи. Ви бачите, що я роблю? Ті витягнула з того великого горшка, подивіться, воно точно йшло все в коріння, подивіться, якого коріння. Сей, що цвіте. Скажуть мені, може, його не треба пересаджувати, бо він цвіте. Я не той садівник і не той такий, що я то все знаю, але коріння тут є. Хмара, подивіться, повно землі. Ще тут позамітаю зараз. О, я його на силу витягнула. Сей вже так розперло, що я його зараз розріжу. О, заміокулькус, він тут такого коріння, що він вже е, деформація того горшка, повно коріння, я його зараз розріжу. О, і ще тих, тих таких польських цих два вазоночки хочу розсадити. О, і тут ще маю другий такий вазоночок. Знаєте, ото я розсаджу. І тут намочила, то ті намочила. І, і той, той я посадила була, але він в такій е, твердій землі, такі тяжкій землі мається на увазі. А сі я намочила, щоб легко витягнути. О, і оце во, це во воно пустилося, така квітка всередині велика, воно пустило мені там новенькі, е, новенькі там ще почки, але воно, дивіться, який корінчик, щось сухий, дуже тяжкий, дуже, не знаю, що то таке. Зараз я то живенько. Ой, як наскільки я годна, то то живенько, але попересаджую. Тут я, бачите, землі е, на, набрала такої. Бачите, як зима, той зимакулькус вже якого коріння набрав. Бачите, я горшок розрізала, викинула. О, я сі коло них змучила. А тут в мене гілочка одна обломалась. Ну нічого, я її, може, від, відломлю. А я не знаю, може я там почеренкую то ті, то ті листочки, не знаю. Ну, я його відріжу, той листочок. О, то то порозділювала, то ті всі порозділювала. Коротше, зараз буду пересаджувати то, то все. Буду садити. Пересаджу, тоді покажу.
Бачите, вазоночки я свої помила, покупала, пересадила всі, всі пересадила. Цей посадила далі заміокулькус великий горшок і додала тих два е, пагінці, що вони від, відкололись від того. Е, там багато вже є коріння, і він нехай так вже росте. Мені вже таке, хай росте, розростається. Ось я поділила, то все повливала, най воно тут вже в холоді постоїть, там вони постікає з них вся водичка, і я їх потім позабираю. Ой, добре, все, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. О, яблука буду обривати, ще вам другий ролик, то вже буде, то дуже довго.